Українці зараз – це нація, якою захоплюється весь цивілізований світ. Нова героїка, нові лідери, еліта, нові міти і тягуча та складна історична пам'ять. Сьогодні ми пишемо нову історію та зростаємо, міцнішаємо як нація. То що ж з нами відбувається просто зараз і як на це впливає історична пам'ять? Давайте розбиратися. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, і ви дивитесь Слей
Slay.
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 Шоу на Суспільному. Нас часто називали останніми романтиками Європи. Сучасна боротьба за Європу в нас почалася ще з Майдану і триває вже 10 років. Ми боремося за своє право на гідне життя, але іноді романтизуємо Євросоюз. Тут треба розуміти, що наше потенційне членство не вирішить наші проблеми. Дуже класну аналогію провела Альона Гетьманчук, директорка центру «Нова Європа», порівнюючи зміну в поведінці українських водіїв під час перетину кордону з України до Європи. Вмить, що недавні шумахери і порушники правил дорожнього руху стають слухняними і правильними на дорогах ЄС. Творити зміни за стандартами Євросоюзу ми маємо вже самі, тут, зараз. Доглянути під'їзд, сортування сміття, ввічливість у чергах – це мінімальні кроки, для яких не треба поки що нічого підписувати. До речі, про це все можна прочитати в збірці українських інтелектуалів, яка називається «Нова Європа». На рахунок творити зміни. Раджу глянути відео про реставрацію дверей Києва і як герой сюжету Сергій Миронов взяв ініціативу в свої руки і сам йшов творити зміни. Нещодавно він взяв зброю і пішов на фронт, щоб нас захищати. І, на жаль, він загинув. Такий ж сумний кінець історії Романа Ратушного, героя, який ще у юному віці приймав участь у відстоюванні кращого майбутнього для нашої країни, бо знав і вірив, що все в наших руках. Переходимо від романтизації ЄС до реальності, а вона в нас кривава і безжалісна, і це факт. І я зразу випереджу коментарі по типу «скільки можна нити і стогнати за наше минуле?» Стільки, скільки треба для усвідомлення цього минулого. Є така приказка Платона ніби, но я не впевнена, немає інформації точно. Важкі часи народжують сильних людей. Сильні люди створюють хороші часи. Хороші часи народжують слабких людей, а слабкі люди створюють важкі часи. Але я би хотіла додати, хороші часи народжують слабких невігласів, які, забуваючи свою історію свідомо чи ні, будуть вчиняти ті ж помилки, дозволяючи історії повторитися. От тому нам життєво необхідно пам'ятати ці криваві сторінки, а ще краще розуміти причини тих подій.
Так, ми живемо в час, коли, ну, от зараз відбувається найбільша подія, найважливіша, мабуть, років за 500 нашої історії. Я так от, якщо пригадати, можна порівняти з епохою Богдана Хмельницького, певно. І то, я думаю, що ці події важливіші, тому що ми виходимо з великої кризи, в яку тоді і зайшли, от в епоху розвитова бароко, так би мовити. Наше уявлення про Україну зараз дуже плоскі. Це видно по маскульту, по тому, як самі себе рефлексують часто митці. Ми не знаємо України саме в її якби тяглості в історичній, так? Тому що для нас епоха бароко, для тих, хто цікавиться, та, вона ще більш-менш зрозуміла, а що було до того все велике українське середньовіччя, воно не в фокусі масової уваги. Нема цього міфу про лицарство українське, про українську аристократію середньовіччя. Це дуже-дуже важливо, тому що, скажімо, от у поляків все це є. Та? І от коли вони в своїх камеді-клубах жартують про персонажів там 1500 якогось року і польських, і вся зала сміється, це говорить про те, що у них нема цього розриву. У нас він є, але, на щастя, я бачу, що оця башта історичної науки, вона якби розвернулася туди. Стало виходити багато монографій, люди почали виходити, історики, в публічну площину і говорити про це. І головне, що переосмислювати, а навіть не переосмислювати, а просто осмислювати досвід Речі Посполитої, яка, судячи з усього, може ствердно сказати, що це теж була наша держава, і може навіть більшою мірою, ніж там поляків, як не дивно це прозвучить. Тому так, і от ми зараз змінюємо самі себе, причому як тисячолітній такий історичний конструкт. Тобто те, що відбувається, це абсолютно циклопічні, титанічні якісь такі зміни. Єдине, що я переживаю за якість цієї пам'яті. Тому що у нас проблема не просто з пам'яттю, вона там така сяка є, але вона не якісна. Що таке якісна пам'ять? Ну, про це можна довго окремо говорити.
Нищення української еліти, мови, ідентичності, тотальне зросійщення – це наша не така вже й давня історія. Щоб знищити нас як націю, атакували перш за все еліту та культуру. Оксана Забужко каже: без своєї соціальної впливової інтелектуальної еліти, мозку, народ залишається культурно беззахисним і сам своєї тожсамості в колоніальних умовах зберегти не зможе.
Наш історичний досвід, якби політичний в цілому, я формулюю для себе так двома словами. Це аристократична республіка. Це от саме в цій формі, відповідно, дуже мілітаризованій, тому що аристократичній, ми сотнями років існували. Так. І зараз теж нова еліта, вона відбудеться саме під час цієї війни. Величезна кількість толкових, розумних людей все-таки пройдуть війну, виживуть, і це вже будуть якісно інші громадяни, котрих можна буде назвати елітою. Ну, не аристократією, звичайно, як колись, але все-таки елітою. І в цьому смислі, можливо, навіть аристократією.
Еліта тут ключове слово, але я не хочу його пафосного забарвлення, бо під словом еліта я маю на увазі не когось обраного та досконалого, а скоріше про тих людей, які змогли на себе взяти відповідальність і проговорити вслух ідеї, яких потребувало суспільство, та рушити зміни. І тому такі люди завжди будуть ціллю номер один у тоталітарній країні. І протягом всієї нашої історії це люди спершу нищили царську Росію, потім радянську Росію, а зараз демократичною. Чи це мало вплив на нас? Звісно, мало. Чи це лишило рубці на історичній пам'яті, яку ми тягнемо з собою в сьогодення? Так, бо ще недавно нашим президентом був Янукович. Зараз нам навіть дико уявити, що країна могла обрати такого лідера. Ми гнали його, бо виявилися сильніші за вплив, бо у нас проявилися нові лідери. Я не про політиків. І ми відчули це на Майдані. І не відступаємось від своїх цінностей зараз, під час війни. Усі разом. А зараз слейчики йдуть на вулиці регіонів питати, хто для них є сучасними героями.
Алло, алло, Слей Шоу, Одеса на зв'язку. Давайте питати у мешканців всього Слей міста. Ходімо, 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 ходімо.
Я вважаю наших захисників на фронті. Воїнів ЗСУ.
Нашу молодь, тому що вона вже займається планом реконструкції, вона вже шукає, що треба відбудувати, як це зробити.
Військових.
Волонтерів. Напевно, наших воїнів.
Я думаю, що це моя мама.
Ну, не тільки люди, які на фронті, але й ті, які захищають Україну в якомусь інтернет-просторі, допомагають там волонтери, наприклад.
Зараз українці стали більш патріотичні і не соромляться, виявляти свій патріотизм. Уже це навіть стало модно.
А зараз ми більш хоробріші, більш сильніші, впевнені в собі і йдемо до своєї цілі.
Зараз ми чітко себе позиціонуємо як українці. Тобто раніше нас, знаєте, в когось було там десь там хтось до Росії, хтось до Польщі. Зараз є такий спільний народ Україна.
Стали такою єдиною нацією. У всіх прокинувся цей дух патріотизму.
Я вважаю, що вони стали більше патріотичними, більше вірити в себе, в свою державу.
Всі адекватні люди відкрили очі, вони розуміють, що до чого. І ми стали більш об'єднаніші.
Почали більш розуміти, що таке нація і наша мова взагалі, і культура.
Збирають гроші на пам'ятник Путіну.
Послідовне та систематичне знищення української нації – це наш важкий досвід. І цей досвід в тому числі формує нашу історичну пам'ять. Але, як вважає історик Ярослав Грицак, варто розділяти історію та історичну пам'ять, бо, на його думку, це два різно дзеркально обернених поняття. Історична пам'ять – це те, чого нас вчать підручники. Це клей нації, це те, що нас об'єднує, це солідарність. А от історія – це те, чим займаються історики. І насправді добрий історик є ходячою загрозою для історичної пам'яті. І він насправді не повинен постійно в неї втручатися, а лише тоді, коли бачить, що вона стає отруйною.
Тут я трохи поясню. Хороший історик не має нехтувати фактами і має висвітлювати події згідно цих фактів, відмовившись від зайвих сентиментів та емоцій. І зразу простий приклад. Якщо дивитися на радянські часи, то історична пам'ять для більшості, хто жив в той час, це якийсь збірний образ чогось світлого і справедливого, об'єднаний народ, який був працьовитим та класово рівним. Але якщо дивитися з точки зору історії, то ця пам'ять зразу набуває аналітичних форм у вигляді кількості репресованих та вбитих.
З приводу того, що робити з національною пам'яттю, все-таки сталося дещо дуже важливе. Нам тепер русським складно довіряти. І як би вони не навалювали всю цю свою звічну тему про братськість і так далі, все-таки довіри в основній своїй масі вже нема. І це сталося величезною ціною. Можна було і одразу не довіряти, ще 20 років тому, як робили це розумні люди. Ну от працює, як працює. Але насправді пам'ять ще дуже важливо, щоб висока культура, висока поличка, вона відрефлексувала всі ці події. На жаль, висока культура, вона не може робити це швидко, а маскульт, він пропонує готові рішення, і у нас от є такий пес-патрон з Джавеліном, редька Азовсталь і Буча Камбуча. Значить, отакі от штуки. Я досі не вирішив для себе, наскільки це погано, чи, можливо, це добре, чорт його знає. Але в наш час все-таки вирішує маскульт. Тому йдеться про якість маскульту. І перш за все кіно, котре, посунуло всі інші види мистецтва в цьому смислі. Раніше люди ходили в музей подивитися банальну, батальну, значить, картину, батальний живопис, як в кіно. Годину дивишся на величезне полотно.
Історична пам'ять на то й пам'ять, що з часом змінюється, деякі нюанси втрачаються, а події набувають іншого забарвлення. Це вже ближче до міфотворчості, а міф, в свою чергу, за словами Грицака, це те, про що брешуть, аби вами маніпулювати. Тут важлива саме роль істориків, які мають переписувати історію, вкладаючи в неї нові сенси, але не нехтуючи фактами. Ще один простий приклад – декомунізація. Декомунізація – це гарний приклад руйнування міфу, який був нав'язаний нам роками, і який важливо руйнувати для нашої національної безпеки. Нарешті Одеса звільнилася від Катерини, точніше Єкатеріни, але хочу нагадати, ліквідація козацтва та поневолення селян були не єдині її реформи відносно українців. Зараз ми живемо в момент подій, які стануть частиною історичної пам'яті. Якою вона буде, сказати важко, так як вона може існувати тільки вже після того, як події завершаться. Це стане частиною формування ідентичності нації, спільні міфи, спільний пантеон героїв, спільний культурний ландшафт.
Уже насправді не настільки важлива ця історична пам'ять про те, що було 500 років тому, що те, що відбувається зараз, ну це просто таке потрясіння, яке формує новий характер цього колективу, та це новий досвід, нова травма. Причому це чи не вперше за дуже довгий період часу успішний досвід. Причому не просто успішний, а такого біблійного масштабу з античними героями. Хай це будуть коміксні герої, врешті-решт, але це круто. І тому там, як воєначальник наш, наприклад, Залужний, він важливіший за там Костянтина Острозького. От. Хоча, звичайно, це все теж треба знати і зліпити в таку цілісну картину, тому що насправді є безпосередній прямий зв'язок між Острозькими взагалі і Залужним, тому що є така цікава статистика, що величезна кількість бойових командирів, воїнів родом з Полісся і Житомирщини, Волині. І ці інстинкти, вони дійсно якби мають місце, тому що це старі, ну, лицарські краї. Вони, це, ну, Волинь це була фактично аристократична країна, це така українська, ну, Бургундія. Там князів було більше, ніж кріпаків, <laughs> грубо кажучи. Да, всі хотіли воювати. Люди права, люди свободи, і врешті-решт люди війни. От, і це про українців.
Наталія Кривда, докторка філософських наук, каже, що міф – це завжди чудо. Сучасна людина бачить в міфі внутрішні суперечності, непослідовності, відсутність правди. Однак всередині самого міфу все логічно і зрозуміло, бо він вибудовує власну логіку. А ще міф завжди про символізм. Привид Києва – це чудовий символ нашої непереможності, за словами Наталії Кривди. У більшості країн світу шок війни, приниження поразки і відкрита рана від втрачених територій служили потужним інструментом для формування сильної національної ідентичності. Поділ Польщі у другій половині XVIII століття стерли польську державу з мапи Європи, але стали відправною точкою для формування модерного польського націоналізму, тоді як наполеонівське вторгнення до Німеччини на початку XVIII століття сприяло розвитку модерного німецького націоналізму. Спогади про поразку і втрачені території підживлювали національні почуття французів і поляків, сербів та чехів. Україна, яка зазнала вторгнення, приниження і поділу війною, йде за цим загальним зразком. І це одна з ключових тез книжки «Брама Європи» історика Сергія Плохія. А тепер давайте згадаємо поховання Героя України Дмитра Куцубали з позивним Да Вінчі в березні цього року. Напевно, за цим спостерігала і плакала вся країна. Все вище воєнне керівництво, в тому числі й Залужним, стояло на колінах перед загиблим 27-річним командиром. Що ще можна сказати про нас, як про народ? Ми співчутливі, справжні і знаємо цінність людського життя.
Що таке українська нація? Взагалі це така спільнота свободи в тому сенсі, що кожний великий колектив щось об'єднує, якась ідея, когось комфорт, як зараз німців, наприклад, або французів, якась передбачуваність, стабільність. Так? А когось, як нас, це такий невроз саме індивідуальної свободи. Мені здається, що в цьому смислі дуже близькі до нас культури, це от в цілому англосаксонська, так, тому що, ну, там британська, американська, сама ідея свободи, свобода як коміксний персонаж, от в американському ізводі, так би мовити. От саме у нас всіх об'єднує навіть, ну, не етнічне походження, хоча, звичайно, і етнічне теж, тому що все-таки людей різних багато живе в Україні. Це зрозуміло. І взагалі русські, вони дуже люблять цю фразу «Україна така разна, така разна». Ну, насправді Україна така разна починається там, де русські з'являються. Там вже починається разне. Але насправді є певні норми, визначені Організацією Об'єднаних Націй, є там поліетнічна нація, моноетнічна. Так українців більше ніж 75% населення, вони є походження, етнічні українці. За нормативами ООН це моноетнічна нація. От як не це, як не круто. Тому так, ось. І індивідуальна свобода. Оце нас об'єднує. Це дивно, насправді, в цьому якби така своя магія є. Тому що якщо люди реально коцнуті на індивідуальній особистій свободі, то <laughs> як же ж їх можна об'єднати? <laughs> І це от прикольно, і це мене зачаровує, і я от на це дивлюся, як на дивний такий магічний танець, як такі різні поняття, вони між собою взаємодіють, танцюють, і мало того, б'ються і вмирають, і головне, убивають за це ворогів. О, оце круто. Тому українська нація – це просто величезний колектив людей, котрі, я би сказав, єбулися на індивідуальній свободі, по-хорошому. І це прям круто.
Ліквідація Запорізької Січі, поневолення селян, заборона української мови, репресії та знищення еліт, голодомори, депортація – все це наша історія. Хто стоїть за цією історією? Росія. Що наше минуле каже нам? Нічого спільного з Росією бути не може, бо це завжди закінчувалося кривавою і безжалісною трикрапкою в наших стосунках. І зараз ми всі нарешті ставимо крапку. І найефективніше, звісно, наші герої та геройки на полі бою, наші ЗСУ. Ми далі втрачаємо найкращих. Знову і знову. І в цьому винна тільки Росія. Але тепер це стало загальновідомим фактом, що Росія – держава-терорист. Була, є і буде. І наша ціль з вами – ніколи, нікому не дати забути цю правду. Дякую, що дивилися наше шоу. Хто став вашими героями? Напишіть в коментарях, ким ви захоплюєтеся. Підписуємося на наш телеграм-канал, там наша спільнота твориться. Підписуємося на цей ютуб канал. Підтримуємо, звісно, український контент, бо ми його або робимо, або підтримуємо. Два варіанти. Два варіанти. З вами була Марія Тучка, aka Туча, і ви дивилися Слей Шоу на Суспільному.